Вітаю! З вами Наталі з любов'ю до страхування і турботою про ваше майбутнє. Підписуйтесь. Шокуюча новина: через 7 місяців ви можете втратити все, що будували роками. 5, 10, 15 років важкої праці і ніякого стажу. Бо паперова трудова книжка більше не буде дійсна після 10 червня 2026 року. Я вже пройшла цей шлях. Моя трудова оцифрована, мій стаж збережений. Уявіть, ви відкриваєте свій електронний кабінет і бачите всю свою трудову діяльність, свою історію, всю свою працю у безпеці, без паперів, без нервів, без страху, що щось втрачено. Якщо ви залишите це на потім, що станеться? Хтось скаже: "Я ще встигаю", але час іде, термін наближується. Не дозволяйте вашим рокам праці зникнути через недбалість чи затримку. Не знаєте, з чого почати, плутаєтесь у нюансах, не розумієте, який крок зробити першим. Саме тому я тут підкажу, проведу, покажу, збережіть і поділіться цим відео з тими, кому це може бути важливо. І напишіть мені в особисті "трудова", я допоможу вам зробити це правильно, швидко і без паніки. Ваш стаж – це ваш капітал, ви працювали роками, ви заслуговуєте впевненості, бо спокій за своє майбутнє безцінний. Підпишіться.